Можна.
Що наша політична сила, перш за все, виступає за законність. До тих пір, поки не буде виконуватися закон на всіх рівнях, на дільничій виборчій комісії, на територіальній виборчій комісії, під час голосування, під час пересчету голосів, під час підрахунку голосів, до тих пір буде на нас твориться те, що твориться, беззаконня. Я не розумію, що мішало сьогодні до кінця виконати ті постанови старої Т В К, яка, які були прийняті. Із тридцяти дільниць перераховано десять дільниць. Ще треба було перерахувати на двадцяти дільницях. І все.
Угу.
І на сьогоднішній день була напруга б знята. Я не кажу, що ми не признаємо якісь вибори, але ми признаємо вибори, які зроблені на підставі законності. Є підозра, є аргументація, є прийняте рішення, потрібно перераховувати. Знайдено моменти фальсифікації, потрібно перерахувати в правоохоронні органи. Правоохоронні органи повинні розслідувати ті факти, які виявлені в цьому процесі цього голосування або в процесі цієї роботи. І повинні винні бути покарані. Оце наша сьогодні головна задача нашої політичної сили. Головна задача нашої політичної сили не привести е, до, на крісло мера Бондаренка.
Будете оскаржувати? Угу. Угу.
Наша головна не привести в крісло е, міського там секретаря чи якогось депутата завести іншого. Наша задача сьогодні зробити, щоб це було законно. А закон е, повинні сьогодні читати всі. Коли ми е, декларуємо те, що ми йдемо в Європу, і говоримо, що ми пропускаємо пішоходів, що пішоходи переходять на зелене е, світло світлофора, то чому ми на виборчих дільницях порушуємо закон? Що сьогодні є маса доказів, фотодоказів, відеодоказів, коли бюлетні якісь витягуються із-під поли, з-під кулька, одриваються, потім далі ховаються. Це ж є, є сьогодні. Правоохоронні органи закривають очі. Для чого це робити? Хіба Майдана мало вже? От наша політична сила тільки виступає за одне – справедливість і законність. Справедливість є, за неї треба боротися, ми за неї боремося.
А ви будете оскаржувати е, рішення комісії про оголошення от, е, результатів е, міського голови? От щойно, щойно зараз комісія е, підготує і роздасть усім суб'єктам виборчого е, процесу документи. Чи будете ви е, готувати позов до суду?
Е, у нас були присутні юристи. Юристи знають, от, е, чи порушувався закон при е, оголошенні Переможцем міського голови Сергія Одарича. Були публічно, як ви бачили, висказані претензії до самої процедури оголошення, до самої процедури написання протокола. Були порушені чотири пункти закону. І, звичайно, наші юристи будуть готувати позов. Надіємося, що суд у нас не Киреєвський став, а справедливий. І якщо сьогодні суд буде зважати на законодавство і виявить, що це є неправильним, то це буде один крок до закону. Якщо суд убідить нас в зворотному, то ми, напевно, признаємо рішення того, що убідить суд. Те, що на питання, чому так зроблено, не було дано відповідь, це є факт. Я думаю, що цю відповідь дасть суд.